Молочний напій, кава, чорний чай. Це таке, чим добре, це от вони все везуть з Європи. Це типу як сухарики, але воно в таких упаковках.
Ну, все запаковано.
Да, воно все запаковано, там людині дали, дитині дали. От вони такі, бачите, типу з корицею.
У Луцьку волонтери з громадянського руху «Свідомі» у співпраці з рятувальниками розвезли продукти харчування по пунктах обігріву.
Сьогодні я зі своєю колегою Аллою Наточій привіз пункти незламності продукти харчування для лучан, які в час, коли немає електроенергії, приходять до даних пунктів обігріву. Ми передали їх спільно з нашими партнерами Global Empowerment Mission.
Тарас Шкітер зазначив, що його команда разом з американськими партнерами з Global Empowerment Mission працює над залученням продуктів для пунктів незламності, аби лучанам, які тут перебуватимуть, було чим підкріпитися.
ДСНС забезпечило фактично майно, продуктом харчування, тут співпрацю налагоджено. В будь-якому випадку вони забезпечені технічною водою, питною водою, значить, місцем для підзарядки різних гаджетів, в тому числі телефонів, павербанків, де потреба є людям. Значить, ковдри, дитячий куточок, якісь інструкції на порядок дій на повітряної тривоги, теплові генератори, кружки. Ми надіємося, що це все, значить, тимчасове явище і воно нам пригодиться тільки там буквально на короткий період.
Тож, як зазначили рятувальники, у пунктах незламності лучани зможуть отримати все необхідне у випадку критичної ситуації і зігрітися, і скористатися інтернетом, а тепер ще й підкріпитися.